Тільки подивіться, яка вона красива. Вообще, шок-контент. Леди фари, серебристий колір, затонована, правильної форми, зазорчики всі на місцях. Це у нас п'ятнадцятого року Volkswagen Jetta, друзі мої. один і вісім T S I, їде, дай Боже. Машинка має сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга в шикарнючому стані. Мастило в коробці замінено тисяча кілометрів тому. В моторі бажано поміняти. Виглядає дуже і дуже симпатично. Один єдиний підкрас по кузову – це верх кришки багажника. Так вона приїхала з Америки. Докомплектована мультимедією за п'ятсот доларів, так само камера заднього огляду присутня. Об'ємний багажничок. Тут по інструментам все є. Машинка в комплектації S E, всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, кондиціонер щойно заправлений, холодить дуже добре. Мультикермо. Надійний, правильний, безпроблемний автомат-гідротрансформатор. Запуск кнопки, кондиціонер, підігрів сидінь. Отаку мультимедію встановили. п'ятсот доларів, я зауважу, вона коштує. Зі шкіряного у нас підлокітник, матеріали в прекрасному стані, техніка огонь. І виглядає ну просто шикарно. Намита, набрита шістнадцять і гарна гума двадцять другого року випуску. Це у нас літо. А також власник, е, готовий запропонувати за привабливу ціну комплект нової, абсолютно нової зимової гуми. Друзі, п'ятнадцятий рік випуску, дев'ять вісімсот. Класна ціна за седан на автоматі для кожного дня їзди по місту, за містом. Динаміка вам ну дуже сподобається. Машинка на повному ходу і чекає на вас.